Любі чоловіки, цей ролик знято спеціально вам в поміч, щоб ви швидесенько зробили свій вибір. Попереду свято весни, головний жіночий день, восьме березня. І чоловікам доводиться нелегко, адже хочеться порадувати коханих дівчат, дружин, сестер, мам і бабусь. Не секрет, що один з найбільш поширених подарунків на восьме березня вважається косметика. На сьогоднішній день вибір косметичних засобів колосальний і відшукати оптимальний варіант можливо на будь-який смак та бюджет. При виборі косметики в подарунок враховуйте особливості того, кому подарунок буде призначений. Юній дівчині не потрібен ліфтинг-крем, а жінці недостатньо легкого зволоження. Важливо розуміти основні правила. В двадцять років – зволоження, у тридцять – боротьба з першими ознаками старіння, у сорок – ліфтинг. двадцять плюс – зволоження. Важливо забезпечити шкірі достатньої кількості вологи, обираючи засоби для очищення, зволоження та захисту. Засоби для сухої шкіри, олії або молочко для вмивання та зволоження. Засоби для жирної шкіри, засоби з саліциловою або молочною кислотою, а також матуючі засоби для регулювання виділення шкірного жиру. тридцять плюс – зволоження і засоби проти старіння, креми, сироватки, засоби для зміцнення та відновлення шкірного бар'єру. Гель для очей, засоби з гіалуроновою кислотою для зменшення набряків та темних кіл навколо очей. сорок плюс – засоби для вироблення колагену, креми зі стовбуровими клітинами, антиоксиданти, вітамін Е та С для боротьби зі старінням шкіри, засоби проти гіперпігментації та розгладження зморшок. Це сиворотки і креми з активними інгредієнтами для підтримки молодого вигляду шкіри. Також в аптеках нашої мережі є косметичні засоби власного виробництва, які підходять як для молодого, так і для зрілого віку. Креми з гіалуроновою кислотою та лікарськими травами для обличчя мають тонізуючу дію, зволожують, розгладжують і живлять шкіру, зберігають пружність, еластичність та молодість шкіри, захищають від ультрафіолетових променів. Гелі під очі з арнікою та гіалуроновою кислотою. Продукт живить, зволожує, висвітлює темні кола та знімає набряки та дарує обличчю свіжий вигляд. Креми для шиї з лапчаткою білою при проблемах з щитовидною залозою. Креми для догляду зі шкірою обличчя, шиї та зони декольте проявляють потужні омолоджувальні властивості, уповільнюють процеси старіння шкіри та скорочують глибину мімічних зморшок. До подарунку можна додати маску вітамінно-омолоджуючу. Вона надасть омолоджуючий ефект, довгострокову підтяжку шкіри, простимулює природне вироблення колагену та пептидів у шкірі, усуне пігментацію та надасть шкірі яскравість та сяєння. Головне обирати подарунок з любов'ю та турботою. А для того, щоб грамотно підібрати косметику, звертайтесь до кваліфікованих фармацевтів мережі «Гармонія дві тисячі». В гармонії з нами, в гармонії зі своїм здоров'ям.